Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Ми бандерівці! Ми йдемо! Ми бандерівці! Ми йдемо! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Для мене цей день – це річниця створення Української повстанської армії. Вшановуємо героїв!
Так, друзі, я пропоную вже починати нашу ходу.
Цей день, який заснував, так сказати, нашу хоробрість, заснував нашу волю до перемоги, заснував нашу ходу, да, до якоїсь держави, на яку ми мріємо, на яку мріяли наші діди, прадіди, які всіма силами намагалися здобути незалежну соборну Україну. І, можна сказати, їм це вдалося.